Ці сходи були в дуже жахливому стані.
Тримати, але.
Починаючи з шостого року, ідучи з внуками, і зі сходів падали, і фанера, і ламалось е, під ногами. І з шостого року я почав звертатись до влади. І дякуючи Садовому, якого я був е, по цих сходах два рази, нарешті разом спільно з німецькими друзями сходи зроблено так, як ми бачимо зараз. Дійсно, майстри тут дуже-дуже багато напрацювалися.
Короїд, ото все.
І де ми, ну, щодня <clears throat> ходили тут, вони в поросі працюють, то жахливо було.
А ви скільки часу тут живете? Чи пам'ятаєте, як було і, ну, чи справді?
Я живу тут від народження.
Так.
Ага, от, ви багато що розповідаєте. А ну розкажіть,
Ні-ні-ні, фірма яка, тому
Ну,
які вони були?
що
до певного часу вони були добрі, але все з часом зношується, так як відновлення не було, ремонтів не проводилося.
так, ми рікою ґрунтовочкою привозили, а потім три рази лакували.
І ну, від третього поверху сходів майже не було.
То він був двохкомпонентний, такий сильний лак.
Просто їх не було. Люди добиралися, ну, зайвий раз з хати не виходили, думаючи про безпечність.
Так, так. Сходинки, сходинки, так.
А у вас, напевно, тут живуть мама,
Ось.
Спочатку той, який ми його антисептиком проходили, а Ігор пізніше гребенком таким там було ґрунтя.
дідусь, бабуся. Що розповідали? Чи справді ці були красиві, історичні? І чи відповідає тепер ця реставрація, ну, реконструкція?
А потім три рази, так, так, три рази двохкомпонентним лаком.
Відповідає, тому що е, взагалі е, ну, жити в старому будинку це, це приємно, це, це історія.
Він дуже сильний. Я думаю, що він довго буде ходити, я так думаю.
Я дуже люблю е, свій будинок і, звичайно, що приємно бачити, що він
Так. Три рази. Ну, все одно я кажу, ну,
ну, його вже відремонтували.
Подобається вам?
Почали.
ну то вже зараз не від нас залежить.
Я думаю, що ми закінчимо, підтримувати будемо.
Так.
У нас дуже дружні сусіди, ми всі спілкуємося і я думаю, що буде все гаразд. Дякую вам.